Давайте пограємо у гру «Вгадай країну за стягом». Ну, тут трошки не видно, але це Чехія. А оце Україна. Отже, вчора ввечері ще я була в Любляні. Сьогодні зранку я у Празі. Багато машин, багато людей, багато шуму. Я вже втомилася, тому пішла у парк. У парки, точніше. Сьогодні буду гуляти по парках. Перший, куди я пішла, це був парк Летна. Подолала я сто п'ятдесят одну сходинку, щоб до нього зайти. Але тут дуже красиво і тихо.